Український художник-монументаліст, якому не дали можливості проявити свій талант на стінах громадських будівель. Художник-педагог, якого не допустили до викладацької роботи в мистецьких навчальних закладах. Про творчість Охріма Кравченка говорили в Музеї мистецтв Прикарпаття. Його син, мистецтвознавець Ярослав Кравченко, презентував книгу з нагоди 120-ї річниці від дня народження батька.
З одної сторони розповісти про батька, з другої сторони розповісти про художника, розповісти про школу Бойчука, яка була в свій час несправедливо зацькована. Основні представники цієї школи були розстріляні. Батько, як і інші, відсиділи по 10 років в Сибірі. Але, скажімо, він залишився чесним в своєму житті, чесним в своїй творчості.
У своїй монографії Ярослав Кравченко зробив детальний опис та аналіз школи бойчукістів, яскравим представником якої був його батько. А починалося все в Парижі на початку минулого століття із стилю неовізантизму.
Другий наступний крок – це вже від 917 року Українська академія мистецтв. І тут оця ідея неовізантизму поєднується з ідеєю монументалізму. Потім це перетворилося в Київський художній інститут, і ця майстерня стала майстернею монументального мистецтва. І от оця ідея монументалізму, ідея мистецтва, яке повинно впливати на людей, повинно впливати на людську уяву, було тоді дуже популярним.
Це був дуже велика, дуже велика людина, талановита як художник і як педагог. В нього кожний учень його мав своє особисте, ну, стиль свій особистий, і він нічого не ламав, він тільки старався розвинути для того, щоб кожна та особистість могла показати свої твори. Такі монохромні, вони тримаються того візантійського стилю.
Презентація книги стала логічним завершенням виставки робіт Охріма Кравченка. Вони були придбані музейниками ще за життя митця і тепер є не лише у фондах музею, а й у постійних експозиціях.
Свого часу нам вдалося зробити експедицію до виставки, яку представляв Охрім ще за своє життя, яких було дуже небагато, бо не дозволяли йому. І нам вдалося закупити кілька робіт. Потім при ще виставці в нашому залі, яку робив таку одну із останніх Охрім, ми ще також кілька робіт придбали, що якраз тоді вид монументального мистецтва тільки тут можна було придбати. Воно ж більше ніде не розвивалося і не збереглося ніде, і придбати не можна було ніде.
У книзі «Школа Михайла Бойчука. Охрім Кравченко. Художник і час» зібрано рисунки, акварелі та станковий темперний живопис Охріма Кравченка. Також є особисті фотографії, документальні свідчення доби розстріляного відродження. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.